Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Малята, давайте привітаємо один одного по-святковому, тому що сьогодні велике свято для українського народу – День Незалежності нашої неньки України. З днем народження, країна! З святом нас усіх! Ми нація єдина, а наша зброя – гумор, сміх. Ми веселі, щирі, добрі, не страшні нам дощ і сніг. Ми сміливі та хоробрі, тож зі святом нас усіх! Добрий день, малята! Добрий день! Я дуже рада, що в цю чудову літню пору, коли навколо все зеленіє, квітне, гріє ласкаве літнє сонечко, земля ростить майбутні врожаї, наша краї, країна відсвятковує свій день народження. А зараз, дітки, ми пограємо в гру. Я буду промовляти слова, і якщо назване є в Україні, ви плескайте в долоні, а якщо ні, то тупочіть ніжками. Приготувалися. Річки, гори, моря, пшеничні поля, океан, ліси, пустеля, міста, села, джунглі, квіти, родючий ґрунт. Молодці! А якими словами ми можемо описати нашу Україну? Яка вона? Гарна, любима, дорога, красива, багата, щедра. У кожній країні є свої державні символи.
Малята, а ви знаєте державні символи України? Так, це прапор, герб та гімн. Відгадайте, про який державний символ йдеться? Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Так, це гімн України. Гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Давайте з вами прослухаємо фрагмент нашого гімну.
Ще одним символом нашої держави є прапор. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Діти, давайте пригадаємо, що означають кольори на нашому прапорі. Синій колір символізує чисте небо. А жовтий колір – це колір хліба, зерна. Жодне свято або подія не відбувається без прапора. Малята, а про який символ України ми ще не говорили? Так, про герб. Герб України – це тризуб золотий на голубому тлі. Він відображає гідність життя, батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Отже, символи нашої держави є прапор, гімн та герб України.
Україна – це наша батьківщина. А що таке батьківщина, малята? Це ліс і домівка твоя. Батьківщина – це мамо і тато, це твої найкращі друзі і бджола у весняному лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово, лан пшеничний і небо синє – це твоя і моя Україна. Малята, подивіться на цей малюнок. Кого ви бачите на ньому? Так, це козаки, вільні люди, воїни, які жили в Україні багато століть тому. Вони відомі своєю хоробрістю, любов'ю до свободи та готовністю захищати свою землю. Вони були не лише воїнами, а ще й майстрами, ковалями, музикантами і навіть лікарями. Давайте подивимось в відео.
З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібров і гір з'явилась та живе і до цих пір могутня, вільна там країна, що має назву Україна.
Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх. Та мить загарбників спіткала доля, і став народ боронитись від них. На захист стали сильні духом чоловіки, та називають від тих пір їх козаки. Козаки одягнуті були у шаровари, сорочки вишиті у різні кольори, носили чоботи і шапки та шаблі гострі у руці. І мали вірних друзів козаки, коней швидких, мов блискавки. Ішли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, казках, у легендах та віршах. Недарма вислів є з народу: козацькому роду нема переводу.
Про козаків складалося багато пісень. Козак – чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина. Пропоную послухати пісню, але вона ще про маленьких козачат. Вони підростуть і стануть справжніми захисниками нашої рідної країни. Слухаємо.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любим ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
А зараз я пропоную вивчити перший куплет і приспів нашої пісні. Приготувалися? Повторюйте за мною. Ми маленькі козачата. Ще раз. Ми маленькі козачата. Станем справжніми людьми. Станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню. Україну любим ми. Ще раз, малята. Ми маленькі козачата. Ми маленькі козачата. Станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню.
Україну любим ми. Це був перший куплет. А зараз приспів, послухайте. Україна, наша мати. Повторили. Україна, наша мати. І про неї вільний спів. І про неї вільний спів. І про неї вільний спів. Ми веселі козачата. Ми веселі козачата. Ми нащадки козаків. Ще раз. Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Молодці, малята. Наша батьківщина багата оберігами. Ви всі їх знаєте. Послухайте загадки і відгадайте. Вишивала я її власними руками. Вишивала її мама всіми кольорами. Так, малята, що це? Вишиванка. Друга загадка. Ой, як гарно вона грає, нашу душу звеселяє. Не паличка, не гілочка, а звуть її що? Сопілочка. Третя загадка. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та й окріп. А вже наостанку масло та сметанку. Хто зуміє відгадати, того будем частувати. Що це, малята? Так, це вареники. Ой цвіте на Україні красне літо. Ой збирають квіти в гаю діти, в'яжуть стрічечку й квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись у... Так, вірно, вінок. Молодці. Розквітай, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя. Всі ми будемо пам'ятати той день, коли народилася наша незалежна Україна. І з року в рік ми будемо святкувати її іменини. На цьому наше музичне заняття закінчується. Давайте попрощаємось з вами, малята. До побачення! До побачення! Зі святом вас, малята!